Вітаю на каналі SmachnoGrad. Сьогодні з вами засолимо червону рибку. У мене сьомга два кілограми. Існує два способи засолки риби. Це сухий, натирання сіллю та сухими спеціями риби з усіх сторін, навіть зі, зі сторони шкірки, та мокрий, засолка в маринаді. В цьому відео ми скористаємось сухим способом. Засолку мокрим способом я покажу в наступному відео, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Для засолки сухим способом нам знадобиться кілограмчик рибки. На кілограм рибки нам потрібно дві столові ложки солі, бажано крупної, одна столова ложка цукру, свіжий молотий перчик, десь одна чайна ложка і укропчик. Ось таким шматочком ми сьогодні будемо працювати. Чистимо рибку від луски. Я скористаюсь ось таким інструментом. Подрібнюємо наш перець горошком. Якщо у вас немає ступки, ви можете скористатись звичайним пакетом та відбити перець молоточком або скалкою. Рибку я почистила, промила гарненько та просушила паперовими рушничками. Зараз ми будемо шукати великі кістки та видаляти їх. У мене для цього є спеціальний пінцет для риби, для кісток. Шукаємо великі кісточки та позбавляємось їх. Кісточки прибрали, тепер зробимо нашу суміш суху, щоб натирати нашу рибку. Для цього нам знадобиться мисочка поглибше. Туди ми додаємо дві столових ложки солі, одну столову ложку цукру та свіжий подрібнений перчик. Нам потрібно десь одна чайна ложечка. Ну, десь так. Все перемішуємо. Також сюди додаємо наш кріп подрібнений і знову все перемішуємо.
І цією сумішшю натираємо нашу рибку з обох сторін. Шкірку теж треба натирати. Перекладаємо нашу рибку у глибоку тару, у глибоку форму, в якій вона буде далі засолюватись. Перший день я кладу на шкірку і через добу я перевертаю. На рибку кладемо гніт. У мене це кришечка з іншої меншої формочки та двокілограмова гантелька. Закриваємо кришкою, або якщо у вас форма менша, можна харчовою плівкою. І ставимо в холодильник на дві, три, чотири доби, в залежності від того, якої солоності ви любите рибку. Ми любимо дуже солену, тому ми ставимо на три, іноді чотири дні. Дякую за те, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, я буду дуже вдячна. Підписуйтесь на наш канал. Смачного!